Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку малятам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Малята, до нас на заняття завітала дівчинка Катруся. Вона принесла із собою коробку із іграшками. Давайте поглянемо, які ж іграшки принесла дівчинка. Які іграшки принесла дівчинка? Катруся принесла ведмедика, ляльку, дзигу. Скільки у Катрусі ведмедиків? Один. Скільки ляльок? Одна. Скільки дзиг? Одна. Давайте поглянемо, які ще іграшки є у дівчинки. Кубики, пірамідки, машинки. Скільки кубиків? Кубиків багато. Скільки пірамідок? Багато. А машинок? Також багато. Діти, розгляньте уважно іграшки і скажіть, чого більше – пірамідок чи ляльок? Пірамідок. А чому? Тому що лялька одна, а пірамідок багато. Чого менше? Машинок чи дзиг? Правильно, менше дзиг, тому що дзига одна, а машинок багато. Чого більше? Ведмедиків чи кубиків? Більше кубиків. Чому? Бо ведмедик один, а кубиків багато. А зараз Катруся пропонує зіграти у гру, яка називається «Будь уважним». Я буду вам показувати картинки. Якщо буде зображено багато предметів, то ви повинні затупотіти ніжками. А якщо один предмет, то ви повинні зробити один оплеск в долоні. Готові?
Скільки яблук? Так, яблук багато. Скільки груш? Одна. Скільки будинків? Будинок один. Скільки каштанів? Багато, молодці. Скільки кубиків? Вірно, кубиків також багато. Скільки бананів? Також багато. Скільки м'ячиків? Один. Робимо один оплеск. Скільки пірамідок? Одна пірамідка. А машинок? Також одна. А кульок? Кульок буде багато. Молодці! Іграшки ми погралися, а тепер їх треба розкласти на полиці. На жовту полицю будемо ставити іграшки, яких по одній, а на червону яких багато. Скільки пірамідок? Одна. Отже, ставимо її на, вірно, жовту полицю. Скільки кубиків? Багато. На яку полицю ставимо кубики? На червону. Скільки ляльок? Одна. Кладемо на жовту полицю. Скільки ведмедиків? Один. Куди кладемо ведмедика? На жовту полицю. Скільки м'ячиків? Багато, кладемо на червону полицю. Скільки лопаток? Одна. Кладемо на жовту полицю.
Скільки машинок? Багато. Кладемо на червону полицю. Скільки дзиг? Одна. Кладемо на жовту полицю. А тепер давайте порахуємо іграшки, яких по одній. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер рахуємо іграшки, яких багато. Один, два, три. Яких іграшок буде більше? Тих, що по одній, чи тих, що багато? Так, іграшок буде більше тих, що по одній. Молодці! Діти, до Катрусі часто приходять друзі на чаювання. Скажіть, скільки потрібно чашок, якщо приходить один друг? Одна. А якщо багато, то потрібно багато чашок. Скільки друзів прийшло до Катрусів? Багато. Скільки є чашок? Також багато. Давайте перевіримо, чи всім друзям вистачить чашок. Ми кожному другу дамо по чашці і їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Всім вистачило? Ні. Чому? Друзів у нас більше, ніж чашок, так? Наскільки друзів більше? На один. А що треба зробити, щоб всім вистачило чашок? Вірно, треба поставити ще одну чашку. Малята, наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, хто до нас завітав сьогодні на заняття. Правильно, дівчинка Катруся. Що вона з собою принесла? Іграшки. А які іграшки вона з собою приносила? Іграшки, яких було по одному і яких багато. Добре. А зараз давайте плеснемо у долоньки скільки разів, скільки у вас носиків. Скільки у нас носиків? Один. Правильно. А тепер тупніть ніжками стільки разів, скільки у вас пальчиків. Скільки у нас пальчиків на ручках? Так, вірно, десять. Молодці.